Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення. Кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Де прорахувалися росіяни, коли пішли на Вовчанськ? Чим сили оборони тримають місто, де немає ні секунди тиші? І до чого тут електронна система Міноборони «Резерв Плюс»? Чому смерть президента Ірана викликала стільки підозр? Як зміниться ситуація в Росії без допомоги Раїсі? І чому Україні не все одно? Як прізвище Путін знайшли серед пособників Гітлера? І чому президент Росії може виявитися генетичним нацистом? Історичний детектив. Біографія, яку б хотіли стерти у Москві.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше двадцяти п'яти років довіри та досвіду. Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о двадцятій.